Сніданок української такої добротної холостячки. Дивіться, огірок домашній, борщ зранку наварила, дивіться, яка смакота, вже пів миски з'їла. До речі, ж я ж каву пила з ікрою, червона, чорна і щуки. В мене є до продажу, хто хоче, замовляйте. А також я продаю ще картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя. Борщ з цією картоплею. Це просто за вуха не обтян... не оттягнеш. Така смакота. А це домашні огірки. По чому у вас домашні огірки? Напишіть. Ммм, яка смакота. Любите ви борщ із огірком, чи з салом, чи з цибулею, чи з часником? Чим ви любите? Пишуть, продавала рокамболь, кажуть, що недобрий рокамболь. Не знаю, мені добрий. Ну, люди не ті, що в мене купляли, а просто коментатори. Ля-ля-ля-ля. Не знаю, мені все подобається. Якщо природа його створила, значить воно должно бути.